З нагоди Міжнародного дня людей з особливими потребами у Подільському міському будинку культури відбувся святковий захід. Для гостей була підготовлена програма, яка включала в себе виступи вихованців будинку культури та музичної школи.
Прийде ще час, коли затужиш ти за мною.
На заході була присутня заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна. Під час своєї промови вона відзначила важливість проведення таких заходів, адже людям з обмеженими можливостями вкрай важливо відчувати підтримку з боку громади.
Сьогодні всі разом, і адміністрація міста, і адміністрація будинку культури, дуже намагалися створити родинну атмосферу тепла, добра, затишку, адже сьогодні всі їх таланти, здібності і майстерності ми даруємо вам, нашим діткам, нашим особливим діткам, нашій молоді, які потребують нашої підтримки, турботи.
Одразу після виступів юних та творчих подільчан гості свята перейшли до майстер-класів. Їх було чимало, тому кожен міг обрати собі заняття до душі. Я бачу, ви долучились до майстер-класу. Що ти зараз робиш? Скажи нам.
Сизинку, сизинку.
І як тобі?
Красиво получается.
Також для кожного гостя були підготовлені солодкі подарунки, які стали чудовим доповненням до загальної урочистої атмосфери. Та найголовніше те, що малеча залишилась задоволеною, і вони, і їх батьки поділились з нами своїми позитивними враженнями. Як тобі сьогоднішній концерт?
М, Все сподобалось, було чудово, гарно, весело.
Угу. Е, з нагоди свята, що б ти хотіла побажати усім іншим?
Е, Щастя, здоров'я та мирного неба.
Захід дуже цікавий був. Діти дуже талановиті, молодці. От, сподобалось.
Угу. А ти що можеш сказати?
Дуже класно. Все сподобалось.
Варто відзначити і небайдужих подільчан, котрі також долучились до свята. Приватні підприємці Лідія Саула, Олександр Пташенчук, а також начальник управління культури та туризму Анна Вишневська передали продукти харчування та засоби гігієни для внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю. Загалом свято стало чудовою нагодою подарувати посмішки тим, хто особливо цього потребує. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.